Добрий день, шановні жителі Житомирщини. За даними Українського гідрометеорологічного центру, з сьомого по дев'яте січня в області очікуються складні погодні умови внаслідок вторгнення арктичного повітря з півночі Європи та утворення активного циклону. Прогнозується значний сніг, хуртовини та сильні пориви вітру. Крім того, ворог продовжує підступно атакувати Україну. Він щодня обстрілює населені пункти та критичну інфраструктуру, намагається дестабілізувати наше повсякденне життя, порушити звичайний режим, створити для нас надзвичайно складні умови. Ворог хоче повторити зиму минулого року. Наша критична інфраструктура продовжує залишатись в центрі уваги Росії і основною метою для атак, попри те, що напади на об'єкти енергетичної інфраструктури заборонені міжнародними конвенціями. Тому ми повинні бути готові до будь-яких сценаріїв. Ворог розуміє, що міста залежать від світла, тепла та водопостачання, і удари по енергетичній системі можуть призвести до знекровлення українських міст і зробити їх непридатними для життя. У разі тривалих відключень світла чи тепла жителі регіону можуть розраховувати на пункти незламності. Звертаю увагу жителів громад, що пункти незламності функціонують у звичайному режимі. Нагадую, що на території Житомирської області діють сімсот чотири пункти, з них триста п'ятдесят вісім стаціонарних, п'ятдесят шість знаходиться при Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Житомирській області та п'ять при Головному управлінні Національної поліції Житомирської області. Додатково створено п'ятнадцять мобільних пунктів незламності. Розміщені вони в адміністративних будівлях територіальних громад, освітніх та медичних установах. Усі вони адаптовані для роботи без центрального електро- і теплопостачання. Також пункти незламності встановлені в територіальних об'єктах, включаючи А З С, аптеки, банківські відділення та супермаркети. У пунктах незламності ви матимете можливість зігрітися, підзарядити мобільні телефони та скористатись Wi-Fi. Крім того, у цих пунктах завжди є дос-, доступ до питної води, наборів першої допомоги, а також місця для відпочинку. Важливо, що пункти незламності обладнані засобами для надання допомоги у випадку екстрених ситуацій, включаючи обігрівачі, ліхтарі та екстрені засоби зв'язку, щоб гарантувати безпеку і комфорт громадян навіть у найскладніших умовах. Також у разі настання блекауту органами місцевого самоврядування планується розгорнути п'ятдесят два додаткових пункти незламності, які будуть використані як резервні, що можуть надавати послуги безперервно протягом десяти діб. І головне, заздалегідь запишіть адреси пунктів незламності, що знаходяться поруч з вами. Це буде корисно у разі надзвичайного відключення електроенергії чи зв'язку. Для зручності зайдіть на сайт незламність крапка гов крапка ю а, де розміщена інтерактивна мапа актуального, е, актуальної інформації. На цій мапі ви також знайдете інформацію про найближче А З С, відділення Де Ес Ен Ес, аптеки та магазини, що працюють на генераторах. Не забудьте скористатись ботом-помічником Собачка незламність бот для швидкого пошуку пунктів незламності. Бот надає інформацію про розташування, послуги пунктів, а також допомагає знайти приватні заклади, де можна зарядити гаджети під час відключення електрики. Бережіть себе та близьких. Віримо в З С У та П П О. Все буде Україна!